В Україну повернули тіла ще 1212 полеглих захисників з різних напрямків. За кордон через хащі затримали 4 мандрівників-ухилянтів. Годинники та прикраси, ювелірки на понад 12 мільйонів намагалися приховано ввести в Україну. Оцінка роботи та актуальні питання. Volyn провела форум старост.
У четвер, 12 червня, у Луцьку прощатимуться з полеглим героєм Віктором Мельничуком. 47-річний захисник був призваний на військову службу на посаду командира машини, командира відділення морської піхоти, взводу морської піхоти. Ворожа куля обірвала життя воїна 7 червня поблизу населеного пункту Горіхове Донецької області. О 9:15 траурний кортеж вирушить від бюро судово-медичної експертизи у Луцьку та рухатиметься до домівки героя у селі Веснянка. О 12-й годині розпочнеться заупокійна служба у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають Віктора Мельничука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа.
6 червня цього року під час виконання бойового завдання по захисту територіальної цілісності України поблизу населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області загинув військовослужбовець Сергій Ховайло, герой родом селища Цумань. Був призваний на військову службу в лави ЗСУ 12 вересня 2022 року. Зустрічатимуть героя на батьківщині завтра, 12 червня. Про чин поховання повідомлять додатково.
Чорна звістка надійшла в Сошичненську громаду. Підтвердили загибель захисника із села Нуйно Івана Теребейчика, якого вважали довгий час зниклим безвісти. Свій останній бій оборонець прийняв у районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Про деталі прибуття скорботного кортежу та час прощання в громаді повідомлять додатково. Жалобна звістка надійшла до Ковельської громади. Підступна війна забрала життя інспектора прикордонної служби Максима Косюка. Життєвий шлях оборонця обірвався 7 червня 2025 року в лікарні міста Дніпра. Внаслідок важких опіків, отриманих в бою з окупантами в районі населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району на Донеччині. Чин прощання з героєм відбудеться 12 червня в соборі святого Дмитрія Солунського, а поховають Максима Косюка на алеї Героїв міського кладовища.
У Ківерцях попрощалися з полеглим на війні героєм Вадимом Ніколайчуком. Воїн мужньо боронив країну з січня 2023 року та був зарахований на посаду водія роти протитанкових ракетних комплексів. Свій останній бій захисник прийняв 4 червня 2025 року поблизу Покровська на Донеччині. Відспівали героя в храмі Покрови Пресвятої Богородиці міста Ківерці. Місце вічного спочинку Вадим Ніколайчук знайшов на Алеї Слави міського кладовища.
Чорна звістка знову постукала у двері Підгайцівської громади. Біля Свято-Михайлівського храму сьогодні зібралися усі, аби віддати останню шану військовослужбовцю Роману Никончуку.
Воїн Роман відходить в інший світ, і для нас він є героєм, він чинив подвиг, він віддав життя своє, найцінніше, що в нього було, віддав заради нас. Пішов туди на війну, щоб захистити нас з вами, захистити батьків, захистити мир в нашій державі.
Роман Никончук вступив до лав Збройних сил України по мобілізації. Не ховаючись та без вагань, прийняв рішення стати на захист батьківщини.
Там би його не було. Він би знайшов виходи різні, як би туди не потрапити. А якщо він туди пішов, значить, це багато про що говорить. От і все.
На жаль, життя героя обірвалося 3 червня під час тренувань поблизу Краматорська. Невимовним болем звістка про втрату сина стала для батьків воїна та усієї родини.
Щира людина, усміхнена, позитивна. Був єдиним сином моєї тітки, тому дуже велика втрата для всіх нас.
Розділити страшну втрату прийшли й найближчі подруги мами, які знали Романа усе життя.
Мобілізували Нацгвардії.
Друзі, ми працювали разом з мамою в лікарні.
Друзі.
Да, на протязі всього. Добрий був хлопець, хороший. Ой, тільки якось не склалося йому своє життя сімейне, але тепер вже пізно.
Зі сльозами на очах захисника пригадують як добру та щиру людину. Пані Діана 2 роки тому через страшну війну втратила власного сина, який був кумом захисника. А сьогодні прийшла прощатися із Романом.
У мене син загинув у 23-му році, бо 15 грудня вони куми. Дуже хороший, дуже добрий. Він постійно в нас був. Вам не передати того всього, як з цим жити болем.
Після відспівування в храмі пішою ходою траурний кортеж попрямував востаннє до батьківського дому. Свій останній спочинок захисник знайшов на місцевому кладовищі у рідних Підгайцях. Вічна пам'ять, честь і шана захиснику та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, телеканал Аверс. Україну за результатами проведених репатріаційних заходів повернули тіла 1212 полеглих захисників. Серед повернутих на щиті героїв – оборонці з Курської області РФ, а також Харківської, Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. У найкоротші терміни слідчі правоохоронних органів спільно з експертними установами встановлять особи загиблих.
Впродовж кількох днів прикордонники припинили дві спроби втечі до країн Євросоюзу. У першому випадку троє чоловіків, двоє 24-річних із Львівської та Вінницької областей та 28-річний житель Ковельщини, пробиралися до держкордону через ліс. Камери зафіксували їхній рух, а безпілотник допоміг точно визначити місце перебування. Четвертого мандрівника, 54-річного чоловіка з Хмельниччини, виявили під час повітряної розвідки. Його затримали біля лінії державного кордону. На всіх порушників склали адмінпротоколи за спробу незаконного перетину кордону. А волинянину, який чинив опір, загрожує додаткове покарання за злісну непокору прикордонникам.
Поліція затримала волинянина, який намагався домовитись із заступником командира, аби той не вживав заходів стосовно його брата військового за самовільне залишення частини. Нині затриманому оголошена підозра, а військовослужбовця повернуто до військової частини. Оперативники управління стратегічних розслідувань Львівщини затримали мешканця Волині під час передачі заступникові командира військової частини 4500 доларів неправомірної вигоди. Раніше під контролем поліцейських було зафіксовано передачу ще 500 доларів.
На одному з пропускних пунктів Волинської митниці викрили схему контрабанди годинників та ювелірних виробів. Дорогоцінний товар приховували в салоні автобуса та особистих речах, аби уникнути митного контролю та відповідних митних платежів. Відправляли прикраси з Варшави.
Правоохоронці зупинили транспортний засіб для проведення огляду та виявили коштовні годинники вартістю від 1 до 3 мільйонів гривень, ланцюжок з підвіскою в жовтому золоті, браслети відомих марок. Орієнтовна вартість вилученого становить майже 12,5 мільйонів гривень. Детективи БЕБ повідомили фігурантам про підозру за фактами контрабанди.
Народний депутат Ігор Гузь разом з іншими обранцями від Волині звернуться до уряду з ініціативою відновити рух легкових авто через пункт пропуску Ягодин. Причина насамперед економічна. Місцевий бізнес зазнає суттєвих збитків через його закриття. Нагадаємо, що пункт пропуску для легковиків закрили 27 червня 2022 року. З того часу рух тут дозволений лише для вантажного транспорту.
Від Ягодина і 50 кілометрів аж до Ковеля всі заправки, заклади громадського харчування, дуже багато супутніх суб'єктів господарювання фактично або закриті, або призупинили свою діяльність, або ледь, так би мовити, працюють, і це нестача сплати податків і так далі. Фактично рішення абсолютно технічне, тобто воно не потребує якихось там великих капіталовкладень і так далі. Дати можливість, аби легковий автотранспорт їхав через Ягодин.
Таку ініціативу Ігор Гузь разом з іншими депутатами планує підняти у сесійній залі парламенту вже наступного тижня.
Їхній дім тепер лише згадка. У Луцьку понад сотня сімей після російських обстрілів залишилася без житла. Загалом пошкоджено понад 400 будинків, там проживає понад 1000 мешканців. Сьогодні депутати міськради зібралися на позачергову сесію та виконком, аби допомогти людям. На ремонтні роботи і матеріальну допомогу виділили 30 мільйонів гривень із бюджету громади. Місцеві обранці як ніколи одностайні. Якщо пошкодження незначні, люди можуть самостійно замінити вікна, двері, зібрати чеки, а міськрада відшкодує вартість, зауважив міський голова.
Якщо це складніші пошкодження, ми виділили кошти на управління капітального будівництва, яке буде здійснювати ремонт складних пошкоджень. Це там, де повністю необхідно змінювати дах, де є пошкодження інших конструктивних елементів будівлі. Є люди, переважно це люди літнього віку, яким важко буде знайти підрядників або підприємство, яке навіть їм вікно це замінить, або двері, або виконає інші ремонтні роботи. В такому випадку вони звертаються з письмовою заявою в департамент житлово-комунального господарства. Ми замовляємо цю послугу в підрядника, і підрядник виконує. Самі замовляємо, самі контролюємо, самі оплачуємо.
Разом з тим, сьогодні затвердили порядок надання матеріальної допомоги на оренду житла. Людям, чиї квартири непридатні для проживання, будуть відшкодовувати за оренду до 14 тисяч гривень на місяць.
Заключити договір оренди житла і підійти з документами, паспорт, код ідентифікаційний, договір оренди і подати заяву. Крім того, треба мати відкритий рахунок в банківській установі для того, щоб ми мали можливість перерахувати кошти. Є визначений перелік вулиць і будинків з квартирами, які мають право на отримання такої матеріальної допомоги.
Міськрада підтримуватиме людей стільки, скільки буде потрібно, запевнив мер міста Ігор Поліщук.
Щодо оренди житла ми будемо виділяти ці кошти стільки, скільки буде необхідно, тому що ми розуміємо ситуацію і ми хочемо людям допомогти. Якщо ми порахуємо, що всі будуть орендувати житло в місяць, і 14 тисяч гривень – це 1 мільйон 400 тисяч гривень в місяць лише на компенсацію оренди житла. Але ми змушені це робити, в нас немає іншого виходу, тому що люди мають десь проживати.
Міський голова звернувся і до ріелторів та агентств нерухомості, закликав їх не стягувати з постраждалих від обстрілів комісію за оренду житла. Подальша доля багатоповерхівки на Озерецькій стане відома вже на наступному тижні. Тоді буде готовий висновок столичних фахівців, повідомив мер. Щодо будинків на Стрілецькій, або наприкінці цього тижня, або на початку наступного, експерти також дадуть свої висновки. Якщо будинок буде придатний до відновлення, його будуть відновлювати за кошти міського бюджету. А якщо визнають непридатним,
Люди зможуть отримати житлові сертифікати по програмі «Є відновлення». Є спеціальна методика розрахунку, в залежності від того, яку людина мала площу, це однокімнатна, дво- або трикімнатна квартира, площа квартири, будуть отримати відповідні житлові сертифікати, за які вони зможуть придбати це житло.
Однак поки що про це рано говорити, ми дочекаємося висновків експертних, а вже тоді будемо вирішувати, що робити далі.
Олена Лещук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. На засіданні виконкому Луцької міськради сьогодні вирішували і освітні питання. Влітку у громаді працюватиме ще один черговий садочок. 10 дошкільних закладів прийматимуть діток з 16 червня до 8 серпня. П'ятий садочок працюватиме до 30 червня. Наразі, як чуємо, є 3100 звернень від батьків.
Цих 10 садочків плюс один буде працювати відповідним чином, щоб організувати процес освітній. Загальна кількість
Скільки в минулому році чергових садочків працювало?
8.
8.
Цьогоріч 10 плюс 1 – 11.
11.
Орієнтовно така сама ж кількість. Навіть трішки менше, 2939 точніше.
А от як допомагали ветеранам, відзвітувався директор комунальної установи «Хаб Ветеран». Каже, найбільше звернень саме від учасників бойових дій.
Нами було опрацьовано порядка 2900 звернень. Зверталось до нас більше 400 ветеранів та членів їх сімей, членів сімей загиблих. Закупився автомобіль для функціонування нашої установи, для перевезення наших ветеранів, тому що одним з напрямків того, чим ми займаємося, це також ми возимо наших хлопців на протезування, зокрема в місто Львів.
Запитів на допомогу з протезування нині чимало, зауважив Тарас Сасовський. Наразі «Хаб Ветеран» підписав понад 20 меморандумів з іншими організаціями, аби розширити можливості допомоги ветеранам. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На Volyn з'їхалися нардепи, очільники громад та районів. Усіх у стінах Олицького замку зібрав форум старост, який проводять вперше. Головна мета заходу – бути ближчим до реалій громад, почути зворотній зв'язок та колективно обдумати нові ідеї.
Ми ініціювали такі форуми разом з Українською асоціацією старост на честь п'ятиріччя фактично оновлення концепції роботи старост, тому що цього року, я думаю, десь приблизно в грудні, в січні наступного року ви будете святкувати вже п'ятиріччя призначення, багато з вас. І це певний шлях, який треба оцінити нам як державі, як законодавцям, що ми правильно спроєктували, де треба зробити якісь уточнення.
Оцінити роботу та поспілкуватися про актуальні питання завітали народні депутати. Аби покращити життя у громадах, потрібно спілкуватися віч-на-віч, зауважує Ірина Констанкевич.
Я би хотіла наголосити, що сьогодні форум – це не Ну, не формат, не для протоколу, це для спілкування. І я би хотіла, щоб от якраз старости задавали ті питання, які найбільше артикулюють в громадах. Що потрібно зробити і як нам генерувати нашу магістраль на центральному рівні, щоб ми уже зараз, в час війни, правильно вийшли на той рівень відновлення, де і економіка, і людина будуть згармонізовані.
Особливо важливо мати зворотній зв'язок із округами під час війни, каже Ігор Гусь, бо ж у такий скрутний для країни час варто триматися разом та вирішувати проблеми відразу.
Незважаючи, що це війна, діалог такий потрібен. Більше того, в прекрасному місті нещодавно Олика отримала рішенням Верховної Ради статус міста, власне, Олицький замок. І я думаю, що це такий початок. Далі будуть ще в інших точках області такі діалоги, спілкування, співпраця між центральною владою, обласною владою, власне, громадами, але не тільки громадами, а найтакий приземленіший рівень старости.
Після проведення в 2020 році територіальної реформи фактично вся комунікація очільників міст та громад здійснюється через тих, хто знає ситуацію в округах найкраще – старост.
Ті громади, які доєдналися, там необхідно, щоб люди були на місці, з якими можуть жителі звертатися, які можуть підказати міському голові або голові територіальної громади, на які проблеми саме в цьому старостаті звернути увагу. Тому дуже важливий цей інститут є, безумовно, і взагалі місцеве самоврядування, на нашу думку, ну, це одна із основ нашої держави, тому будь-які покращення, будь-які реформи, які позитивно впливають на місцеве самоврядування, вони будуть посилювати нашу державу.
Задоволеними від заходу залишилися й самі учасники. Як розповіла староста Боголюбського старостинського округу, сьогодні присутні мали можливість озвучити ті проблемні питання, які наразі існують у сільських радах.
Хочеться, щоб більше громада була більш процвітаючою і щоб це процвітання поширилося ще і на сільські населені пункти. Ми розуміємо, що ми живемо в військовий час і, можливо, не все можна зробити те, що хотілося би, але головне мати бажання щось змінити. І оцей сьогоднішній захід, форум старост, я думаю, є позитивним початком вирішення наших проблем, проблем органів місцевого самоврядування. Тому що ми маємо сьогодні можливість поспілкуватися, ми сьогодні маємо можливість донести свої запити до вищого органу влади, до Верховної Ради.
Також на форумі відзначили плідну багаторічну працю низки старост. Учасники отримали грамоти та щирі слова вдячності від представників Верховної Ради.
Сьогодні присутні нас старости, голови громад, заступники делеговані, Народні депутати наші, всі обласні, обласне все начальство, ну, одним словом, всі категорії. Нагородила мене грамотою депутат народний Ірина Мирославівна Констанкевич. Ну, грамотою і таким невеличким подарочком. Дуже приємно вражений був, бо я часто не знав, що будуть нагороджувати. Дуже сподобалось мені це.
До слова, така тісна комунікація з вищими гілками влади дає свої плоди. Актуальним в наш час питанням залишилося наповнення місцевих бюджетів під час війни. Як розповів народний депутат В'ячеслав Рубльов, до Верховної Ради за його ініціативи уже подана низка законопроєктів, які стосуються даної проблеми.
Ви бачите, що важливе питання було щодо фінансування, тому що бюджети, бюджетоутворення – це вже відноситься більше до моєї компетенції. На сьогоднішній момент є більше 14 законопроєктів щодо змін в системі розподілу ПДФО. Ми готові до того, що це зробити навіть під час війни, тому що ми бачимо, наскільки це позитивно вплине на органи місцевого самоврядування. Ну і, звичайно, ми всі закликаємо, що під час війни, так як я тільки повернувся з східних терен нашої держави, де тривають бойові дії, щоб ми не забували і підтримували наших воїнів, тому що наші воїни тримають небо над Україною, над громадами для того, щоб тут ми були в умовно безпечних територіях нашої країни.
Загалом на форумі присутні взяли участь у трьох панельних дискусіях, розглянули виклики, проблеми та законодавче регулювання, а також розбирали тонкощі доступності та зручності адміністративних послуг. Можливо, зустрічі такого формату згодом стануть гарною традицією. Та не лише на Volyn, а й у інших регіонах. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Освоєння робітничих професій – актуальне питання для ринку праці в Україні. Саме щоб показати їхню важливість і престиж, у Луцьку провели фестиваль «Volyn-фест». Тут 19 профтехзакладів з усієї області демонстрували, чому майбутнє за робочими руками. Ось професійно-технічне училище з Берестечка долучається до фестивалю не вперше. Тут вони продавали зерно, вирощене учнями, адже навчальний заклад має у своєму розпорядженні близько 200 гектарів землі.
Ми маємо землю, ми маємо це вся наша продукція. Тільки в нас немає млина, ми маємо свою пекарню, і наші учні спочатку вирощують, бачать, як воно все обробляється, робиться, і кінцевий результат – це продукція наша. Це коржики, хліб печемо, все це використовуємо.
Тут навчають будівельників, водіїв, трактористів. Вважають, що саме робітничі професії дуже важливі.
Ми розуміємо, що наша держава – це аграрна держава і майбутнє за цими робітниками, яких ми готуємо.
Наталя представляє професію кухар-кондитер. Зізнається, що на заході вперше, адже лише навчається на першому курсі. Учні училища продавали власноруч виготовлені десерти, торти та інші солодощі.
Людей було просто куча, дітей було багато, бабусь, дідусів купляли, Та, в принципі, можна сказати, багато.
Також організували інтерактив – безпрограшну лотерею.
Суть така: акваріум, всередині є маленька скляночка, куди потрібно монеткою потрапити. Якщо не потрапив, не страшно, отримуєш таку профорієнтаційну цукерку. А якщо виграв, то отримуєш подарунок, іграшку там на вибір або щось інше.
Загалом, як розповідають на ярмарку, вдалося зібрати близько 3000 гривень. Кошти передадуть на потреби ЗСУ.
Ми співпрацюємо з волонтерами Волині, з «Добром в серці». Є така волонтерка Алла Демчук. І ми найчастіше завжди підтримуємо її різні акції. Також у нас є такі одиничні випадки, коли, наприклад, у дітей батьки на фронті або хтось з родини, хтось з близьких. І ми також намагаємося своєю кафедрою ресторанного господарства їх підтримати і закрити збір, якщо це невелика сума, яку ми можемо посилити.
Майстер Віталій із Любомльського ліцею показує унікальний виріб – лавку-трансформер із сосни, яка легко перетворюється на столик із сидіннями. Її зробили учні закладу. Загалом тут навчають верстатників, столярів, будівельників, кравців, плиточників та інших фахівців.
Стіл і дві лавки. Можна використовувати на терасі, можна на вулиці використовувати. Покриваєте кольором, який подобається, залежно від того, де використовуєте, чи на вулиці, чи всередині приміщення, відповідно покриття має бути.
А ось представники Ковельського центру професійно-технічної освіти підготували широкий асортимент об'ємних виробів, які доставляють замовникам власним авто.
На даний момент грузиться качеля металева, також розкладний столик і ще один виріб – автоклав. Люди, не доїжджавши до Дичина, замовили, будь ласочка, доставочка додому. Клієнт задоволений, нам добре.
Усі вироби – це власні дизайни учнів, створені разом з викладачами. Такі заходи, кажуть у закладі, важливі, щоб показати, що робітничі професії – це престижно, затребувано та перспективно.
Важливим, в першу чергу, є те, що робітничі професії є на сьогоднішній день дуже актуальні і затребувані. І зламати стереотип, що ПТУ – це щось нижче, оце наша основна місія.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
12 червня синоптики прогнозують в Україні хмарну з проясненнями погоду, подекуди дощитиме. На заході малохмарно. Температура вночі 9-14, вдень 17-23.
Дощитиме на сході країни. Температура вночі 14-16, вдень 21-26. Похмурим та з опадами прогнозують день на півночі країни. Температура вночі 11-12, 15-19 очікується вдень. Мінливою погода очікується на півдні країни. Вночі 15-16, вдень 24-27. Переважно хмарно та з дощем буде і в центрі країни. Вночі 10-14, вдень 16-22.